Усім привіт, друзі! Значить, розповім вам, чим будемо займатися. Є у мене підписник з Тіктока. Дзвонить, каже: Бодь, потрібно продіагностувати Г Б Ц, що по ній потрібно зробити. Вона вже знята з авто. Надо, щоб ти подивився. Кажу, без проблем. Тільки нюанс в тому, що, каже, я її здав в ремонт в один сервіс, промурижили її цілий тиждень, так нічого по ній і не зробили. Чи візьмешся ти, бо вона вже розібрана, якоби, чи не будеш ти проти? Кажу, мені все рівно, привозь, будемо дивитися. Значить, привіз він мені ось оцю свою Г Б Ц одинадцять вісімнадцять один і шість Каліновська. Е, ось так в пакеті і в ящику. Відразу, що я бачу? Варилась вона вже повністю, всі канали. Плюс до всього, її повністю опять сожрало. От. Все переварить і вивести в ідеал — це фактично нереально. І дуже затратно, тільки по поварці, якщо це якісно робить. Плюс до всього, дивлюсь, сідел нема взагалі. Просто нема сідел, бачите? Так само і направляючих втулок. Зараз покажу. Так само і втулки, бачите? Розбиті. Розбиті. Е, повний капремонт ще й плюс по поварці. Йо-моє, скільки попадає людина. Запропонував йому е, такий більш-менш альтернативний варіант, щоб йому не дуже дорого. Ну як не дуже дорого? В розумних цінах було і гарна робота. Запропонував йому свою Г Б Ц, але який нюанс? Е, допустим, всі його комплектуючі, типу розпредвал, стаканчики, пружинки, тарілочки і постіль розпредвалу ставимо з його Г Б Ц у мою. Тобто я залишаю свій корпус і реставрую його, підганяю. Моя Г Б Ц на порядок краща по площині. От підварювати потрібно ось одне місце, так, і ось друге, наприклад. І буде все чотенько у нього. Тому ось такий фронт роботи у нас. Запускаємо ось цю Г Б Ц в роботу, робимо з двох одну класну Г Б Ц. Сідла вже випресовані, посадочні місця цілі, нічого не пошкоджено, все чудово у нас. Підібрані нові сідла, вже виточ-, із виточених заготовок. Гріємо Г Б Ц і запресовуємо. Натяг десять сотих. Постель розпредвала прийшлось ремонтувати, значить розпредвал у нас вже зажатий, обжатий, перевіряємо, як крутиться. Крутиться чудово, не закусує від руки, люфтів вверх, вниз нема, все чудово. Є мінімальне натипове розширення. Крутиться чудово від руки.
Далі у нас поварка і прирізка сідла. Г Б Ц вже зроблено. Значить, замінені направляючі втулки, замінені сідла, все чудово, зауважень у мене немає. Далі Г Б Ц пройшла вже хімічну мийку, замінені шпильки, де потрібно, одну прийшлось висверлювати. Відмита вже вона, біленька, чистенька. Також ремонтували постіль розпредвала, застосовували розвертку, тому що розпредвал у нас тарабанів. Далі постіль розпредвала, бугеля виглядають ось так. Ляпота. Далі у нас поварка і прирізка сідел. Ну і, звісно, фрезеровка, зборка і регулювання. Підварювати будемо ось одне місце, ось друге і, можливо, ось оце місце переваримо. Вже хтось його тут підварював. А так, Г Б Ц наша вже нарешті пройшла усі хімічні та механічні обробки і готова до зборки. Всі деталі відмиті. Підварили ось одне місце, підварили е, ось друге місце, і це місце до нас хтось варив, зауважень немає. Прирізали сідла. Сідла прирізали на станочку, така краса, все супер, все чітко, ніякої притірки. Фрезернули площину, можна збирати. Значить, клапана випуск у нас Т Р В, впуск А М П. А М П. Все, збираємо. Г Б Ц засухарена, технічна рідина налита, візуально в нас нічого не тече, дамо тиск у канали впуска, випуска. З-під клапана бульбашок ніяких не повинно бути. Панове, перший супер, другий супер, третій супер, четвертий супер, п'ятий супер, шостий супер, сьомий супер, восьмий супер. Всі клапана герметичні, сто відсотків без притірки. Клапана вже я відрегулював, все мене влаштовує. Розпредвал крутиться чудово, не закусує, аж відстрелює. Все супер. Готовим до здачі Г Б Ц. Ну ось і все, друзі. Значить, ось це Г Б Ц клієнт, яку хотів свою відреставрувати, такий має стан. Я йому запропонував чуть-чуть дорожче, буквально на тисячу гривень, але свою. А моя має ось такий вид. Відреставрована один і шість. Підварено три місця, замінені сідла, направляючі втулки, комплект клапанів, фрезеровка, мойка, ремонт постелі розпредвала, зборка, регулювання. Що використовували? Сальники С М, втулки Т Р В, випускні клапана Т Р В, впускні у нас А М П.
По зазорам і по шайбам. Значить, шайба чотири нуль п'ять, три дев'яносто п'ять, три дев'яносто, чотири нуль п'ять, чотири п'ятнадцять, три вісімдесят, чотири нуль, чотири п'ятнадцять. Сама тонка на впуску три вісімдесят. По заводу йде від три шістдесят до чотири нуль. Заводські рамки попали. Це впускний клапан, він холодний, тут просадка мінімальна. Головне, що випуск у нас весь за чотири і нуль. Тобто все чітко. Має у нас ось такий фінальний результат. Відмита, відреставрована, чистенька, класно, буде працювати. По часу зайняло півтори робочих дні. А ось це клієнтська. Ну це просто жах. Просто жах. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої Г Б Ц, відреставруємо і ваші. Ми працюємо далі.